Це відкрита студія на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. В цій ефірній годині будемо говорити про пенсію. А що нам варто очікувати тим громадянам, для яких пенсія – це слово з майбутнього? Можливо, з недалекого п'ять-десять років, а можливо, з далекого двадцять, тридцять і навіть більше. Проглянемо досвід інших країн, зрозуміємо, чи варто сподіватися лише на державну пенсію, чи, можливо, її формувати самостійно, навіть якщо вам всього лише менше тридцяти. Бувають і такі варіанти. Наш гість з нами на прямому зв'язку, що дуже радий, це Антон Калатурний, фінансовий аналітик компанії Brave Capital. Пане Антоне, доброго дня.
Вітаю, вітаю.
О.
Фінансовий радник, аналітик тільки, так?
Фін, фі, фінансовий радник, так, перепрошую.
Так.
На вашу думку, чи варто українцям сподіватися на державну пенсію як на основне джерело доходу в старості?
Я вважаю, абсолютно не варто, і, власне, самі чиновники про це заявили. Зі сторони Міністерства соціальної політики кілька місяців тому була заява на початку літа про те, що українцям варто більше розраховувати на себе і не сподіватися на державну пенсію. Тобто, навіть зі сторони держави всі розуміють, що ця пенсійна система, вона недосконала, а на її реформу, реорганізацію може піти досить значний час. Тому, власне, варто задумуватись самостійно над створенням пенсії. І тут, звісно, актуальні питання і фінансової грамотності, і інвестування в першу чергу. Тому, я вважаю, сто відсотків треба покладатися в першу чергу на себе.
А які можуть бути ризики пов'язані, от якщо м, ставити е, свою старість в залежність тільки від державної пенсії?
Ну, звісно, тоді ми беремо на себе ризики фактично держави, так, тобто дефіциту бюджету, різних макроекономічних проблем, які часом можуть навіть не залежати від держави, а просто від світової економічної кризи або кризи, яка може відбутись, наприклад, в Сполучених Штатах, як це було у дві тисячі восьмому році, і ця криза вплинула на весь світ і на Україну в тому числі. Тобто ми беремо на себе ризики, які ми фактично не контролюємо, покладаючись на когось іншого. В той час, як наші особисті ризики, звісно, ми можемо контролювати більшою мірою, набагато більшою мірою.
А якщо ми беремо, окрім того, що державна пенсія, вона, ймовірно, буде в тій чи іншій формі, і якщо ми будемо диверсифіковувати, да, от формувати свою пенсію самостійно, чи е, наскільки це потрібно робити? Ну, умовно, там, шукати один інструмент, чи краще, щоб їх було декілька?
Звісно, в моїй роботі з клієнтами ми завжди покладаємося на певні сценарії.
Угу.
Такий мінімальний, песимістичний, основний і амбіційний, тобто оптимістичний. Тому я б спирався як мінімум на два сценарії, щоб у вас завжди був план мінімум, тобто мати кілька інструментів, хоча б два продукти або портфелі, можна сказати, кожен з яких виконує свою роль. І розуміти, що в найгіршому випадку у вас буде ось така пенсія, до там шістдесяти років ви накопичите таку-то суму капіталу. Тому я б, звісно, розглядав різні інструменти, як приватні, так і державні, так і закордонні, щоб, звісно, бути в цьому плані гнучким і не залежати тільки від одного інструменту.
А які інструменти існують для того, власне, щоб формувати свою пенсію, з тих, яких ви могли би порадити нашим е, слухачам?
Так, я б радив розглянути різні інструменти і всередині України, і за кордоном, звісно. Взагалі зараз в Україні існують недержавні пенсійні фонди, так звані приватні, які дають можливість інвестувати, створювати свій пенсійний план. І такі компанії є, так? Просто вони ще не дуже відомі і в них ще немає, скажімо так, дуже великого ринку і не завжди там зрозуміла логіка репутації, довіри. Тому тут треба буде дуже акуратно досліджувати, провести певний і ресерч. Але такі рішення є, є вже певні огляди навіть на Ютубі можна подивитися. Але який мінус цих фондів, саме українських, це те, що вони по закону зобов'язані інвестувати більшість в національні активи, такі як депозити, облігації, саме українські. Відповідно, їх дохідність, вона, перше, прив'язана до гривні, тобто у нас є ризик девальвації, і, по-друге, прив'язана до дохідності саме цих внутрішніх інструментів, депозитів і облігацій. Тобто в гривні, звісно, можна створити капітал, це непоганий варіант. Можна мати таке рішення в своєму портфелі, але я б точно не робив його основним. В другу чергу я б дивився, як, скоріше, перший пріоритет на закордонні ринки, на певні пенсійні портфелі, можливо, в різних міжнародних банках або брокерах, управляючих компаніях. Ці рішення ще менш відомі, такі рішення зазвичай доступні, про них знають в більшості люди з фінансової сфери, такі якраз як фінансові радники, так, тобто у нас є методології, один з таких інструментів, який дозволяє інвестувати, мати непогану дохідність, скажімо, фондового ринку США і бути таким досить захищеним. Тому тут часто знадобиться допомога спеціаліста, але можна знайти самостійно певні хороші рішення, є компанії, приватні фонди, які дозволяють українцям, громадянам з українським паспортом також інвестувати, навіть віддалено, заключати договори. Часто передова в цьому плані Естонія, вона дуже діджиталізована країна, тому навіть там можна подивитися, які там є рішення доступні для нас.
Угу.
Мгм. А які основні помилки можуть допускати люди, коли починають планувати свою пенсію? І, мабуть, що наступне питання, <laughs> як їх уникнути?
Так, основні помилки, звісно, це почати пізно, тобто не задумуватися, не планувати. Це до вашого попереднього питання. Я зараз спостерігаю серед людей, українців, з багатьма клієнтами спілкуюся, наявними, потенційними, і вони загалом дотримуються двох позицій. Перша позиція – я про це думаю, давайте робити, тобто це актуальна. Друга позиція менш така відповідальна, що я про це взагалі ще не думаю, слово пенсія мене там лякає, відштовхує, буду про це думати там за десять років. Тому перша помилка саме не планувати і почати пізно, не задумуватись про це взагалі. Ну і друга помилка – це підбір неправильних інструментів довгостроково. Тобто, так як це довгостроковий горизонт, тут потрібно саме дуже уважно дивитися, в якій валюті ви інвестуєте, дивитися на інфляцію і довгострокові тенденції цих ринків.
Мгм. А, зрозуміло. Давайте тоді почнемо, ну, не почнемо, а далі підемо. Є така штука, як інфляція. Здається, що ти би, ну, ти збираєш гроші, накопичуєш, але поки е, прийде час ними користуватися, їх може з'їсти інфляція. Чи це, ну, не, не означає дорівнює, що якщо є інфляція, то обов'язково м, всі твої відсотки з'їдяться. От я, яким чином вона впливає на пенсійні а, заощадження?
Так, інфляція фактично знецінює ваші накопичення і зменшує їх купівельну спроможність. Ну, якщо можна навести такий життєвий приклад, якщо там на певну суму там, тисячу гривень, наприклад, минулого року, рік тому ми могли купити, наприклад, там, мішок яблук дуже хороших, а цього року це вже там півмішка. Так? Тобто той самий продукт, ті самі яблука, той самий мішок, об'єм вага, але наша купівельна спроможність цієї тисячі гривень, вона впала. Відповідно, ми можемо отримати менше за ту саму вартість. Саме так і працює інфляція. І вона дуже сильно ефективно працює, дуже відчутно на довгому періоді. За рік-два, звісно, ми цього не відчуємо, але якщо ми візьмемо горизонт десять років, п'ятнадцять або більше років, то, звісно, що це буде дуже відчутно. І та пенсія, на яку ми розраховували, можна просто не купити нам той рівень, стиль життя, на який ми розраховували. І це дуже важливо враховувати. І ми, наприклад, в фінансових планах закладаємо саме компенсацію цієї інфляції. Тобто ми вже плануємо, що Ми зазвичай закладаємо в доларі, ми за ціль капіталу пенсійного ставимо більшу суму, яка компенсує саме це знецінення.
Угу. А які ще інструменти можуть допомогти м, зберегти реальну вартість заощаджень?
Звісно, тільки інвестування. Тобто, якщо ми просто накопичуємо і вкладаємо валюту, гривню, долар, неважливо, вона буде знецінюватися. Просто валюти, які називають в лапках твердими, такі як долар, євро, вони просто це будуть робити повільніше, але все рівно вони відчутно знеціняться на горизонті десять плюс років. Тому що робити, звісно, це інвестувати для того, щоб дохідність цих інвестицій вона була хоча б на рівні з інфляцією. Тоді ми збережемо саме цю купівельну спроможність. Якщо наша дохідність буде нижче рівня інфляції, ну, наприклад, інфляція гривні десять відсотків річних, а ми інвестуємо з дохідністю вісім річних, тобто фактично ми втрачаємо два відсотки реальної вартості. І це реально буде втрата довгостроково. Але якщо наша дохідність п'ятнадцять у гривні, а інфляція десять, то ми заробляємо реальних п'ять. Тобто треба дивитися саме на довгострокову дохідність ваших інструментів, куди ви інвестуєте. І єдиний дієвий спосіб зберегти свої заощадження – це саме інвестувати, причому з дохідністю вище за інфляцію.
Чи існують у нас якісь, можливо, податкові пільги для осіб, які самостійно формують свою пенсію?
Так, насправді такі пільги існують. Якщо є певні страхові продукти, так, для забезпечення накопичувального страхування, такий продукт, як накопичувальне страхування життя, він насправді оподатковується набагато менше, і е, там треба дослідити, е, як я пам'ятаю, там виникає тільки податок як військовий збір півтора відсотки при досягненні людиною віку шістдесят років. Тобто, насправді, для пенсіонерів, які, наприклад, накопичують на пенсію з тридцяти років, вони тільки інвестують, докладають, роблять внески, але будуть виймати ці кошти і, як кажуть, фіксувати цей прибуток і починати ними користуватись з шістдесяти, насправді там є е, певні досить відчутні податкові пільги. Це якраз зроблено для того, щоб розвантажити людину, яка впродовж свого життя платила податки і на пенсії не забрати значну долю його саме пенсійних накопичень.
А як ними можна скористатися? Чи це автоматично відбувається?
Насправді, коли у вас є такий договір, чи це з певним приватним пенсійним фондом або страховою компанією, вони, відповідно, виплачують ці кошти на рахунок, який ви їм подасте. Тобто, якщо ви це реалізуєте саме в українських інструментах, то вони просто перекажуть ці кошти на ваш гривневий рахунок, якщо у вас, скоріш за все, інвестиція в гривні, тобто по закінченні договору підписуються акти певні про здачу, про виконання терміну, і ці кошти будуть виплачені такій людині на її особистий банківський рахунок.